Книга Неємія, глава 5. І був великий крик народу та їхніх жінок на своїх братів юдеїв. І були такі, що говорили: ми даємо в заставу синів своїх та дочок своїх, і беремо збіжжя, і їмо, і живемо. І були такі, що говорили: ми заставляємо поля свої, і виноградники свої, і доми свої, і беремо збіжжя в цьому голоді. І були такі, що говорили: ми позичаємо срібла на податок царський за наші поля та наші виноградники. А наше ж тіло таке, як тіло наших братів, наші сини, як їхні сини. А ось ми тиснемо наших синів та наших дочок за рабів, і є з наших дочок утискувані. Ми не в силі робити, а поля наші та виноградники наші належать іншим. І сильно запалав у мені гнів, коли я почув їхній крик та ці слова. А моє серце дало мені раду, і я сперечався шляхетними та з заступниками та й сказав їм: ви заставою тиснете один одного. І скликав я на них великі збори. І сказав я до них: ми викуповуємо своїх братів юдеїв, проданих поганам за нашою спромогою, а ви будете продавати своїх братів, і вони продаються нам. І мовчали вони, і не знаходили слова. І сказав я: недобре ця річ, що ви робите. Чи ж не в боязні нашого Бога ви маєте ходити через ганьбу від тих поганів наших ворогів? Також і я, брати мої та юнаки мої, були позикодавцями срібла та збіжжя. Опустімо ж ми цей борг. Верніть їм зараз їхні поля, їхні виноградники, їхні оливки і їхні доми та відсоток срібла і збіжжя, виноградний сік та нову оливу, що ви дали їм у заставу за них. І вони сказали: повернемо і не будемо жадати від них. Зробимо так, як ти говориш. І покликав я священиків і заприсягнув їх зробити за цим словом. Витрусив я й свою пазуху та й сказав: нехай отак витрусить Бог кожного чоловіка, хто не сповнить цього слова, з дому його та з труду його, і нехай буде такий витрушений та порожній. І сказали всі збори: Амінь. І славили вони Господа, і народ зробив за цим словом. Також від дня, коли цар наказав мені бути їхнім намісником в Юдиному краї від року 20-го і аж до року 32-го царя Артаксеркса, 12 літ не їв намісничого хліба ані я, ані брати мої.
А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня 40 шеклів срібла. Також їхні слуги панували над народом. А я не робив так через страх Божий. Також у праці того муру я підтримував, і поля не купували ми, а всі мої слуги були зібрані там над працею. А за столом моїм були юдеї та заступники, 150 чоловіка, та й ті, хто приходив до нас із народів, що навколо нас. А що готовилося на один день, було віл один, худоби дрібної шестеро вибраних, і птиця готувалася в мене, а за 10 день виходило багато всякого вина. А при тому я не жадав намісничого хліба, бо та робота направи мурів була тяжка на тому народі. Запам'ятай же мені, Боже мій, на добре все те, що я робив для цього народу. Амінь.